Ранок вдома триває, і саме час зустрічати гостей.
Завтра Міжнародний день людей з інвалідністю. І до нас завітала виконуюча обов'язки генерального директора фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Людмила Даніліна. Ну, я пішов зустрічати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаємо, будь ласка, проходьте.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Сідайте, будь ласка.
Да.
Дякую.
Так, ну, пані Людмила, скажіть, будь ласка, найголовніше перше питання, яке б хотіли, мабуть, всі задати, яку підтримку отримують люди з інвалідністю від держави саме зараз, да? Чи не впав рівень цієї підтримки під час війни?
До 24 лютого в Україні нараховувалось 2,7 мільйони осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю. Під час воєнного стану після 24 лютого, на жаль, ця кількість осіб з інвалідністю суттєво зросла. Майже на 100 тисяч людей отримали інвалідність. Кабінет міністрів України і уряд ухвалив постанову 321, яка передбачає забезпечення осіб з інвалідністю, постраждалих, учасників бойових дій різного роду допоміжних засобів реабілітації та протезування.
О, ну тобто все ж таки якось допомагають вони.
Так, фонд, так, звичайно, і уряд, і держава швидко реагує, спрощує цю систему, механізми спрощує, тому що багато людей переміщених, які не мають можливості отримати, поновити навіть свої документи, отримати довідки, так звані індивідуальні програми реабілітації.
А скажіть, будь ласка, ще секундочку, я знаю, що там оця ж інвалідність, вона дається на певний термін, правильно? Знову кожен рік треба її поновлювати. Я знаю дуже багато дітей або людей, які мають інвалідність, вони виїхали за кордон. Вони виїхали і вже, ну, проходить час їхнього ось цього статусу інваліда. Як ви з цим зараз працюєте? Вони за кордоном проходять і отримують, знову ж таки, що вони проходять цю комісію? Чи їх статус подовжено?
До кінця воєнного стану дозволено особам з інвалідністю цей термін, який, ну, в кожного він свій індивідуальний визначений, комусь здається на рік, комусь здається на більше. Але на сьогоднішній день держава передбачила, щоб ці люди не проходили додатково комісії та не подовжували. Тому, якщо людина знаходиться за кордоном і вона подала заявку на забезпечення якимсь допоміжним засобом реабілітації, будь-яким, а в неї в Україні знаходяться її або рідні, або це уповноважена особа, то вона може за неї отримати в Україні цей допоміжний засіб, тому що Насправді всі підприємства на сьогодні працюють і мають можливість забезпечити людей навіть за кордоном.
Угу. Клас.
Скажіть, а як здійснюється підтримка учасників бойових дій з інвалідністю внаслідок військової агресії РФ засобами реабілітації?
До 24 лютого наші військові мали статус учасника антитерористичної операції.
Угу.
Да.
На сьогоднішній день в зв'язку з повномасштабними бойовими діями статус військових змінився. І всі військові силові структури, там їх дуже велика кількість в постанові перераховується, вони визначені за статусом як учасники бойових дій.
Угу. Угу.
І учасники бойових дій, якщо це вперше, тому що ми ж воюємо вже більше 8 років,
Да.
Так.
і держава з 2014 року забезпечувала і допоміжними засобами, і протезувала наших хлопців в Україні. Є первинне забезпечення протезуванням і є вторинне. І первинне, воно передбачає забезпечення протезами хлопців по 321 постанові.
Угу.
В рамках граничних цін вони забезпечуються протезуванням після отримання чи військовою лікарською комісією, чи це лікарняна комісія МСЕКу в медичному закладі.
Угу.
Вони подають цей пакет документів, і ми їх протезуємо за рахунок державних коштів. В цьому році було державою передбачено 1,7 мільярда гривень.
Ого.
На наступний рік ця сума видатків значно збільшилась, враховуючи те, що кількість покалічених, постраждалих з контузіями і різного роду каліцтва людей збільшилось. Тому ця цифра досягає до 3 мільярдів гривень. Подати документи можна через не тільки управління соціального захисту осіб з інвалідністю та ЦНАПи, а також через електронний кабінет особи з інвалідністю, не виходячи з дому.
Угу. Угу.
А забезпечують якими? От, наприклад, якщо ми беремо зараз просто, от, наприклад, там немає в людини ноги, да, йому треба протез. Це буде вітчизняний протез чи якийсь там ноу-хау, якийсь американський? І чи так само його держава купить йому для це, чи найелементарніше забезпечує держава?
Ні, визначено відповідний порядок забезпечення. У нас в Україні є 106 підприємств якраз протезної галузі, які виготовляють та забезпечують осіб з інвалідністю, комплектуючі, якими вони виготовляють цей засіб.
Угу.
Це є імпортовані комплектуючі, тому суттєвої різниці, яка би сказала, що наш засіб, виготовлений в Україні, є гіршим, що наші протезні підприємства забезпечують виробами протезування нижчої якості, чим за кордоном, ми такого
Угу.
Угу.
стверджувати не можемо, тому що вони ще можуть ставити конкуренцію для американських протезистів. Є навіть така вислів, що якщо українські протезисти поїдуть в Америку, то американці лишаться без хліба. Підприємства ще з 2014 року після початої війни перелаштували цю галузь, і в 2016 році наші протезисти пройшли навчання по натовській програмі.
Угу. Угу.
Вони мають міжнародну сертифікацію, так звану сертифікат ESPO. І тому вони знають ці протоколи, вони вміють, і уже коли після первинного протезування хлопці йдуть на більш функціональне протезування, воно більш дороговартісне, воно може складати там понад мільйон гривень протез. Також можливе співфінансування, тобто додаються міжнародні донори, додаються небайдужі люди, благодійні фонди, які дофінансовують.
Угу.
Тобто держава передбачила співфінансування. Держава фінансує і фінансує, наприклад, ще якийсь донор. І тому протези можуть складати 2 мільйони, а то й більше, в залежності від того функціоналу, який людина хоче відновити. Наші всі спортсмени-паралімпійці протезувались на наших підприємствах і досягали таких показників.
А, ну все, тоді все зрозуміло. Пані Людмила, найбільше, ми з Костю батьки, да, і я думаю, багато батьків нас теж дивляться, як відбувається допомога внутрішньо переміщеним дітям або просто ті, які зараз залишаються, да, на території України, да, реабілітація інвалідів, оцих діток, як відбувається?
Так, багато дітей виїхало за кордон, так, немає можливості в тих реабілітаційних центрах повноцінно функціонувати, які були в Донецькій, Луганській області, але ж 75 реабілітаційних центрів в Україні все ж таки, попри війну, вони працюють і надають реабілітаційні послуги. 83,8% на сьогоднішній день дітей із тих запланованих, які в мирний час було передбачено державою їх забезпечення фінансуванням, вони вже пройшли реабілітацію. І управління соціального захисту зараз Допомагають фонду осіб з інвалідністю тих переміщених дітей з інвалідністю, які, наприклад, були на черзі в Донецькій області, в Харківській області, перемістити в Львівську, інші області, там, де є реабілітаційні центри для проходження, і спрямувати свої кошти на цих дітей в тих регіонах.
Угу.
По програмі дітей ми можемо забезпечити більше 7 тисяч, а їх на сьогоднішній день в Україні до війни складало 44 тисячі. Тому це, ну, дуже таке болюче питання, але я думаю, що держава знайде можливість, можливо, за рахунок міжнародних інвестицій і забезпечить, збільшить ці видатки на реабілітацію наших діток.
Ого! Допомогти цим діткам.
А якщо можна, останнє питання. До кого зараз можуть звернутися особи з інвалідністю по допомогу?
На сьогоднішній день переміщені особи, діти з інвалідністю, їхні опікуни, батьки, самі люди з інвалідністю, учасники бойових дій, вони можуть звернутися в центри адміністративної допомоги, управління соціального захисту осіб з інвалідністю, наші обласні територіальні відділення.
Угу. ЦНАПи.
Також опікуються громадські об'єднання осіб з інвалідністю, їх в Україні є понад 100, які їхні осередки по всій Україні. Це також волонтери і це також благодійні фонди.
Дякуємо за спілкування. В нашій затишній студії була виконуюча обов'язки генерального директора Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Людмила Даніліна.
Ранок вдома, друзі, продовжується.